В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 23 березня. Саме цього дня народився знаменитий український конструктор авіадвигунів Архип Люлька. Саме цього дня 1918 року Центральна Рада оголосила українську мову офіційною мовою діловодства. 1921-го Олександрівську губернію перейменували на Запорізьку. 1928-го Кам'янець-Подільська фортеця стала державним заповідником. 1944 року засновано Київський ботанічний сад. У календарі ООН Всесвітній день метеорології, а в державному Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народного мистецтва. Головною подією вчорашнього дня стало оголошення в Росії незаконного і вкрай жорстокого вироку українці Надії Савченко. 22 роки ув'язнення. Світова спільнота зустріла його з обуренням. Маємо чергові відгуки на підтримку Надії.
Відношення дуже, дуже таке турботливе, бо жінка – це жінка-патріот, яка відстоює наші права на существування як суверенного государства. Я желаю їй всього, всього самого кращого, щоб вона перемогла, щоб її звільнили.
Ситуація зараз в країні, ви знаєте Надію Савченко, як ви відноситесь от до її долі? І якби ви вчинили на її місці?
Не знаю даже, як вам сказати.
Ну, ви можете дати якийсь коментар?
Ні, не можу. Не можу.
Чому ви не цікавитеся проблемами зараз в країні?
Нею? Ні, я цікавлюсь проблемами в Україні. Я знаю, що в країні робиться. І також вот, ну, не могу я объяснить, короче.
Интересна просто ее судьба, потому что она украинка, но на мою тему, на мой взгляд, ее тема полону в Росії просто цікавить тим, що, ну, без причини неї затримали і судять.
Мене як українця, як журналіста, як співвітчизника Надії Савченко надзвичайно цікавить, хвилює, бентежить її доля.
Мене найбільше бентежить, ну як би це так не звучало, навіть не те, що вона там, а бентежить те, що коли вона там, відбувається тут. Як на її подвигу, на подвигу такі, як вона, інші будують собі кар'єру, будують собі чергові матеріальні блага. І я думаю, дай Боже, щоб вона швидше повернулася, і, можливо, вона цим поверненням врятує Україну. Бо, дивлячись їй в очі, ті, які тут робили такі безчинства, я думаю, вони не зможуть далі цього робити. Тому що вона, це як сказав Сергій Поярков, відомий політолог, він сказав, що це буде ота куля в лоб. Вона буде отим детектором брехні, Надія Савченко, яка спитає кожного, що ти робив, поки я була там.
Вчора Європа здвигнула від кривавого теракту. У самому Брюсселі, столиці Євросоюзу, від серії вибухів в аеропорту і метро загинули, за останніми даними, 34 громадяни, а більш як 130 поранені. Відтак у Бельгії оголошено максимальний рівень терористичної загрози і триденну жалобу. Обласне телебачення також приєднується до всеєвропейського трауру і висловлює глибоке співчуття родинам невинно загиблих. І про інші знакові події в Україні і нашому краї. Вчора в Києві похоронили тіло Георгія Гонгадзе. На фронтовому Донбасі минулої доби терористи 44 рази обстріляли українські позиції. У Києві Червоний Хрест упіймали на торгівлі гуманітарною допомогою. Ректором Житомирського державного технологічного університету обраний доктор наук Віктор Євдокимов. Урочисту присягу склали 223 патрулі новоствореної Житомирської патрульної служби, яку очолив Ігор Гусак. А наступна подія вправі увійти до книги рекордів Гіннеса. На Житомирщині інформаційний партнер обласного телебачення газета «Субота» одночасно відправила в усі кінці області 350 посилок. Таким чином редакція відзначила переможців свого чергового конкурсу. Подробиці від Дар'ї Самаріної.
Триває великий розіграш від народного тижневика «Субота». Понад 300 коробок із подарунками вже чекають на своїх господарів. А це, нагадаємо, читачі газети, які стали її передплатниками на 2016 рік.
Це солодощі, приємний подарунок, який, сподіваємося, принесе позитивні емоції, буде смакувати, оскільки це виробник наш черняхівський, добре відомий виробник.
Пані Ольга, оператор поштового зв'язку головного відділення Укрпошти в Житомирі, зазвичай в день приймає від клієнтів близько 100 посилок. Кількість 300 і більше вперше в її практиці.
300 посилок – це дуже для мене багато, якщо чесно.
Проте начальник відділення зв'язку Наталія Вазінська такою кількістю посилок задоволена, адже це є додатковий прибуток для пошти, тому якщо треба, готова і сама допомогти колезі.
Вдячні, що вони нам їх принесли, бо це наш план, це наші доходи. Ми повинні чим більше, тим найкраще. Газета «Субота» раніше до нас також ми постійно з нею співпрацюємо і не тільки з посилками, так як вони нам приносять. Ну, 100-120 посилок, це було саме так більше за той термін часу, який на протязі року. А взагалі мусимо справлятися. У нас до кінця робочого дня далеко і, можливо, навіть не тільки, а треба затриматись.
Окрім солодощів, «Субота» також розігрує телевізори, хлібопічки, планшети, кухонні комбайни, породисті поросята і, звичайно, головний приз – самогонний апарат.
Якщо ви одержимі телебаченням, запрошуємо вас на вакансію ведучого телепрограм. Нам потрібен чоловік з вищою освітою, знанням державної мови, широким світоглядом та активною громадянською позицією. Чекаємо вас у телецентрі за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, 7. А ми тим часом продовжуємо свій новий телепроект «Допоможи селу».
Людям, що там осталися жити, треба пам'ятники ставити. То жах. А там взагалі нічого немає. Ні газу, ні води, ні доріг, ні грошей, ні роботи. Люди пропадають пропадом. Ми скоро не будемо мати що їсти.
Це робилося для того, щоб, не знаю, якось все село якось не вважалося за людей. Там якось ну, все висмоктувалося туди, туди мало що вкладали. І так і вийшло. Зараз в даний момент село що? Село було, наприклад, там 300 дворів, а село 150. Так і село, дивишся, порожні хати, порожні. Значить, ресурс виробили пенсіонери, молодь уїхала, все. Ну там фермери щось там роблять, а так нормальна людина уїхали всі. Розумієте? Бо їх ніхто за людей не рахував. Колгоспник – це був другий сорт.
Ну, все ж таки Україна аграрна країна і перспектив дуже багато, якщо вона буде економічно розвиватися.
Розруха. Розруха, безлад і розруха.
А сільським господарством навіть, ну, ніхто не хоче займатися, бо це дуже важкий труд і дуже багато і коштів треба вкладати, і той же самої праці. А людям, ну, проще десь піти на біржу стати. Об'єми показуються агрохолдинги, а мале сільське господарство, ну, не розвинене, на жаль, у нас.
Ніхто не хоче піднімати, всі від'їжджають в міста, де більша інфраструктура. А село ніхто не хоче повертатися там, де немає нічого.
Держава не дає кредити на сільське господарство, на фермерство. Як же молоко здають, на всі копійки живуть і все.
Тяжко.
Тяжко живеться в селі.
М'ясо, молоко, все, вся робота, що в них є.
Хто має змогу, той втікає в місто.
Да.
Хто не має, той залишається вже.
Молодь взагалі зразу втікають, батьки все роблять, щоб втікти з села.
Ну, я вважаю, щоб українське село розвивалося, потрібна підтримка, по-перше, держави, по-друге, інвестиції потужні. І бажання людей, яке ще є, на диво, але є, розвивати це сільське господарство.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє чергова цитата з творів Івана Франка на актуальну тему патріотизму. Він, зокрема, писав: «Наш голосний фразеологічний та в більшій частині нещирий, бо ділами не підкріплений патріотизм мусить уступити місце поважному, мовчазному, але глибоко відчутному народолюбству, що виявляє себе не словами, а працею». І народний календар. У давнину була приказка, що 23 березня туман з'їдає сніг, тобто вказує на прихід тепла. Туман також вказував на теплу середину травня, а іній на дощовий день на Ісака Змійовика, що 12 червня. Сині хмари, які швидко пливуть по небу, передвіщали тепло і дощ, а ще 23 березня буває перша з початку року гроза. А я бажаю всім гарної погоди та приємного настрою. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.